У Володимирі затримали збувача вибухових речовин. Як повідомили у поліції працівники управління карного розшуку ГУНП, оперативники та слідчі у співпраці з оперативними службами поліції задокументували незаконну діяльність 50-річного мешканця Володимира. Встановлено, що фігурант через мережу інтернет здійснював збут вибухових речовин. Поліцейські провели кілька контролів за вчиненням злочину. 26 лютого причетного затримали.
Під час оперативних заходів поліцейські провели декілька контролів за вчиненням ним злочину. 26 лютого він вже був затриманий.
Кажіть, що продавали? Ну, по-нормальному. Гільзи продавав, ще ж кульки продавав, ще ж порох.
Під час обшуку у нього виявили та вилучили майже 3 кілограма вибухової речовини, понад 2300 куль та майже 2000 гільз. Усе це було скеровано на проведення відповідних експертиз.
Фігуранта затримали, йому оголошена підозра та обиратиметься запобіжний захід тримання під вартою.